От в Хмельницькому знову соцмережі пишуть. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і хмельничани знову звертають увагу на дуже неприємний такий запах, можна й сказати, що це сморід в мікрорайоні Гречани і в інших мікрорайонах міста Хмельницького. Ну, це закономірний наслідок того, що наші м, аграрії, так як це було і в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, тоді товариство «Нові аграрні технології» поблизу Олешина сотні тонн, а може і близько тисячі тонн рідкого гною виливали е, на свої поля. І, відповідно, ось такий рідкий, неперепрівший гній, він дає не просто оцей сморід, це сполуки сірки, е, людина їх відчуває носом здалеку, там різні меркаптани, різні органічні сполуки. Але це не тільки забруднення повітря, це насправді ще й забруднення просторове водних ресурсів, не точкове. Звичайно, не одним якимсь потоком цей свинячий гній потрапляє в Південний Буг, ці поля далеко, але це сотні гектар. І, звичайно, цей вилитий гній на сотнях гектарів, він е, з дощами буде поступово по водотоках, по водозбірному басейну буде потрапляти в е, притоки Південного Бугу і поступово сам Південний Буг. Це так зване просторове забруднення, і в Європейському Союзі є ціла нітратна директива, яка говорить про те, що фермери повинні і сільське господарство зменшувати внесення азотних добрив, і, зокрема, ось в цьому випадку рідкого гною на поля. Але поки що є такий дисбаланс, і він відчувається носом. І інструментальними приладами, звичайно, можна було би зафіксувати, як впливає ось це е, таке дуже інтенсивне ведення сільського господарства на водні ресурси. На жаль, зараз війна, і не особливо науковці можуть проводити різні дослідження, але якщо не змінити от, е, наш підхід до сільського господарства, якщо не почати, наприклад, використовувати перепрілий гній, його ж можна в метантенках зброджувати до метану, це природний газ. Він, звичайно, виходить все рівно дорожчий, ніж той газ природний, добутий е, зі свердловин газових. Але якщо врахувати ще таке поліпшення стану довкілля, то, звичайно, таке комплексне використання продуктів відходів сільського господарства, відходів тваринництва, свиноферм, це, звичайно, пішло би на користь громаді. Має бути якась така програма, яка підтримувала би створення ось цих е, метантенків, щоб аграрії вони зброджували відходи тваринницьких ферм, отримувався біогаз і на поля вносився би перепрівший гній.